Хто винний? У Березному меліоративний канал часто виходить з берегів та затоплює прилеглі подвір'я. П'ять тисяч розбрату. Рік голова О С Б Б у Рівному не може зробити поручні, про які просять його люди літнього віку.
I T V. Новини.
Добрий вечір. Затопило все. У Березному меліоративний канал часто виходить з берегів та затоплює прилеглі подвір'я. Місцеві жителі скаржаться, що проблема давня і на неї усім байдуже. Проте відповідальні органи запевняють, що про підтоплення чують вперше і до них ніхто не звертався. У ситуації розбиралася наша Валентина Захарчук, вона й продовжить.
Повний двір води. Подвір'я, город, клумба та навіть доріжка до будинку пані Ірини у Березному затоплені водою з меліоративного каналу. Він прокладений біля провулку, в якому живе жінка. Вона розповідає, водойма часто виходить з берегів. До того ж, її будинок знаходиться найнижче, тож вода з подвір'я відходить найдовше. Через це роками раніше після підтоплень жінці доводилося міняти підлогу в помешканні.
І ми не мо- кожен року ми отаке робимо. У нас робиться, затоплює нас. І зимою затоплює, і літом, і весною. І, як, і не можемо ніяк, наприклад, я не можу ні з якої сторони зайти. З двох сторін у мене вода стоїть. І я, хата теж у воді стоїть.
Жінка додає, меліоративний канал постійно розширюється, а берег сповзає у воду. Втім, зі слів пані Ірини, серйозних кроків для укріплення берегів чи зниження рівня води відповідні служби не роблять.
Торік порізали трохи дерева тут, і цього року покосили. Але ми отут жильці, які ми тут чотири хати живемо, ми самі косимо, ми самі прибираємо, все вичищаємо. А от там далі, як порізали вербу, так і гілля осталося в канаві. І вона під мостом забивається все. І вона зупиняється, і до нас йде вода.
Цей меліоративний канал має протяжність близько десяти кілометрів та проходить через усе Березне. Він перебуває на балансі Північного міжрайонного управління водного господарства. Там зазначили, що про проблему підтоплень раніше не знали. Втім, за станом водойми намагаються стежити. За їхніми словами, неодноразово канал прочищали. Втім, провести повноцінну механічну чистку не можуть через велику кількість дерев, висаджених вздовж берега водойми.
Безпосередньо вивчивши, виїхавши цього року на об'єкт, ми побачили, що там є проблеми. Перш за все, неможливо провести механізовану очистку. За те, що самовільно людьми понасаджували дерева, зараз це питання ми вивчаємо. І наші працівники, оглядачі і інженер-гідротехнік там працює, проводиться і ручна очистка. Всі затори, які там були, виникли, вони всі ліквідовані.
Міський голова Березного зі свого боку зазначив, що наразі намагаються вирішити проблему з підтопленнями самотужки, незважаючи на те, що фактично це не їхній обов'язок.
Ми власними силами і власними ресурсами зараз вивозимо щебінь, щоб перекрити центральний шлюз, щоб тримати воду, а направити всю основний поток води за місто, щоб воно не йшло через місто.
Шлюз, який регулює потік води в каналі, на момент зйомки був закритий. Проте, зі слів заступника керівника управління водних ресурсів Віктора Мельниковича, мешканці Березного часто відкривають та закривають його самі. Також місцеві мешканці, аби частково перекрити течію, самостійно встановлюють на каналі сітки або ж складають там мішки з піском. Щоб вирішити проблему підтоплень остаточно, Північне міжрайонне управління водних ресурсів проведе спільну зустріч з органами місцевого самоврядування та мешканцями провулку. Оцінять масштаб проблеми, пояснять людям, що робити не варто, і виправлять недоліки. Ми стежитимемо за розвитком цієї ситуації та будемо інформувати про те, чи настануть обіцяні зміни. Валентина Захарчук та Денис Козлов, телеканал ITV media group.
Вода не пробачає помилок. Вчора в озері у селі Лопавша Дубенського району потонув чоловік тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року народження. На поверхню його тіло підняли водолази. Загалом з початку року на Рівненщині вода забрала двадцять два життя. Серед них одна дитина. Найпоширеніші причини трагедії, зазначають рятувальники, купання у небезпечних місцях та нехтування правилами безпеки. Убив знайомого, сяде за ґрати. двадцятидев'ятирічний костопільчанин відповідатиме перед законом за скоєне. Чоловік разом із своїм сорокачотирирічним товаришем розпивали алкоголь у будинку. Між ними виник конфлікт, у ході якого двадцятидев'ятирічний чоловік вдарив старшого ножем у шию та пішов. Коли він за декілька годин повернувся, його товариш був без ознак життя. Зловмисника затримали правоохоронці та помістили до ізолятора тимчасового тримання. За скоєне йому загрожує від семи до п'ятнадцяти років позбавлення волі. Погрожував, щоб відібрати авто. Здолбунівчанину повідомили про підозру. Він, погрожуючи ножем, намагався викрасти автівку. Досудовим розслідуванням встановлено, що тридцятип'ятирічний житель Здолбунова приставив ніж до шиї потерпілого та забрав у нього ключі від авто. Однак не зміг рушити на машині, тож втекти не вдалося. Чоловіка затримали, підозрюваний перебуває під вартою. Йому загрожує позбавлення волі від восьми до дванадцяти років з конфіскацією майна.
Тікаючи, в'їхав в авто. Днями у Рівному правоохоронці помітили мотоцикл без номерного знака. Поліцейські подали сигнал про зупинку, але водій почав утікати. Він відірвався від інспекторів, заїхав у прибудинкову територію, не впорався з керуванням та в'їхав у припаркований автомобіль марки «Опель». Опісля у керманича виявили ознаки наркотичного сп'яніння. За скоєне водія притягнули до адміністративної відповідальності. п'ятнадцятирічний скутерист також влаштував перегони з мотопатрульними. Днями правоохоронці на вулиці Тинівській у Рівному побачили скутериста без шолома, а на транспортному засобі не було номерного знака. Коли поліцейські подали вимогу про зупинку, то керманич розпочав втечу. Інспектори супроводжували його аж до моменту зупинки. З'ясувалося, що водієві всього п'ятнадцять років і права на керування транспортним засобом він не має. На місце події патрульні викликали матір хлопця та склали на неї відповідний протокол. Рік воюють з головою О С Б Б, щоб безпечно ходити. Мова про мешканців будинку на вулиці Кулика і Гудачека, сорок шість у Рівному. Вони нарікають на аварійний стан сходів, через які змушені ходити щодня. Відсутність поручнів та розбиті плити нерідко ставали причиною травмування. Неодноразово люди зверталися до голови О С Б Б, аби той вирішив проблему. Однак отримували лише обіцянки і скарги, що потрібних п'яти тисяч гривень на це у нього немає. Чи дочекаються мешканці обіцяних поручнів та чи можуть розраховувати на повноцінний ремонт сходів, знає наша Вікторія Якимець.
Це я мушу отак от чіплятися, от, і отак. А далі за що чіплятися тут? Оце так. На коліна ставати.
Піднятися цими сходами для пана Володимира – щоденне випробування. Чоловіку сімдесят шість років. Має інвалідність другої групи. Мешкає у будинку на вулиці Кулика й Гудачека, сорок шість уже п'ятнадцять років. Увесь цей час сходи – болюча тема.
Я взагалі не можу, я повзу по, по цих ступеньках, держусь за бетон. Саме головне нам поручні, щоб зробили, тому що як і ти, от, от людина теж має проблеми з рухом.
Ходити по цих сходах доводиться постійно, розповідає чоловік, аби дістатися до зупинки. Особливо небезпечно підійматися по них узимку. Бувало й таке, розповідає чоловік, що не раз травмувався.
Я в лютому місяці впав отут, бо було слизько, не бачиш, за що держатися. От. А вода йде отак от сюди, воно замерзає. Я вибив плече оце, я до сих пір його не можу підняти руку.
Вимагають ремонту й інші мешканці будинку.
Дійсно, що вони для інваліда вони непроходимі.
Що тут непонятно? Вже скільки йому говорять, і безполезно все. Ну, хто по, кому погано ходить, там, чи по спина, чи ноги, то, звісно, нема за що потриматися, поручень треба.
Ну, проблема для старших людей є. Тим більше, що я дивилася, люди йдуть, жінка одна йшла, старе, старша, ну, за мене старенька жінка. Навіть було б бажано, щоб були б навіть поручні.
За ремонт сходів мешканці будинку на вулиці Кулика і Гудачека активно воюють із головою О С Б Б уже рік. Кажуть, проблема була давно, але кожного разу запевняли, що її вирішать. Та віз і нині там.
Він три неділі назад, е, я його зустрів, кажу, він е, привів на- мене сюди до ступеньок і давайте міряйте, як будете, е, які вам треба поручні. Ну, я прийшов сюди, показав, як поручні треба і куди. Пройшло три неділі, ніхто нічого не робить, я зустрічаю, то він мені почав упрекати війною.
Голова О С Б Б Сергій Оліфер каже, про проблему знає, від претензій мешканців не відхрещується. Додає, було складно розпочати ремонт через нестачу коштів.
Щодо того, чого це раніше не зробилося, у нас будинок немаленький, три під'їзди, малосімейка, багато підвальних приміщень, багато мереж, холодної води, гарячої води, водопостачання, водовідведення і тому подібне. Е, не новий будинок, мережі старі, їх потрібно постійно замінювати. І багато коштів витрачається саме на це.
За словами Сергія Оліфера, встановлення поручнів вартує п'ять тисяч гривень. Братимуть кошти із внеску людей на утримання будинку. На питання, чому не змогли за рік назбирати таку суму, відповів, що постійно з'являлися нові проблеми, які потребували негайного вирішення. Окрім цього, було складно знайти майстрів.
Трохи була складність з май-, з майстрами, е, з часом майстрами, ну, щоб прийти і, давайте будемо так відвертими, це робота на вулиці. І майстер, який це буде робити, йому вже за шістдесят. І, ну, відверто скажу, в мене нема майстрів до двадцяти п'яти зварювальників.
Наразі, як зазначив голова О С Б Б, проблему з майстром вирішив. Робота, за його словами, уже запланована. Мешканцям пообіцяв на камеру, що уже наступного вівторка стартують роботи. Зокрема, розпочнуть встановлювати поручні. Покращення, яке люди вимагають уже рік, зроблять за день. Сергій Оліфер запевняє, потерпіти залишилося зовсім трохи.
На даний час те, що я можу від себе обіцяти як голова О С Б Б, те, що, що на протязі там, десяти днів це все буде зроблено.
Щодо ремонту сходів, то голова О С Б Б обіцяти нічого не став. Додав, що грошей на це поки немає. Каже, у пріоритеті виконати багаторічну обіцянку перед мешканцями будинку, встановити поручні за п'ять тисяч гривень. Вікторія Якимець, Артем Шаула, телеканал ай ті ві, Media Group.
Про те, що у Рівному виявили випадок тропічної малярії, про рівнянина, що виграв у лотереї триста тисяч гривень, та про те, що на Рокитнівщині викрили підприємство, яке забруднювало річку стічними водами, читайте на нашому сайті ай ті ві ем джі крапка ком. Ще більше інформації шукайте на платформах ITV Media Group, у соціальних мережах. Підписуйтесь, аби знати більше.
Маєш проблему, а влада лише розводить руками, чи новину, про яку має знати вся Рівненщина? Розкажи про це журналістам. Телефонуй на гарячу лінію нуль дев'яносто шість чотириста дев'яносто шість чотири нуль. Якщо хочеш залишитися анонімним, конфіденційність гарантуємо. Приверни увагу громадськості до проблеми у Рівному та області.
По-багатому у Рівному ремонтуватимуть пожежне депо за п'ятнадцять мільйонів гривень. Не на часі. Батьки дошкільнят із Олександрійської громади просять місцеву владу навести лад на подвір'ї дитсадка. Понад п'ятнадцять мільйонів на ремонт. У Рівному оголосили тендер на проведення капітального ремонту пожежного депо. Мають змінити вікна, двері, провести утеплення фасаду, а також змінити систему електропостачання та опалення. Аукціон уже оголошено, шукають підрядника. Хто візьметься за роботу, буде відомо у серпні. Усі деталі у матеріалі Юлії Котляревської.
Грандіозні плани. п'ятнадцять мільйонів чотириста вісімдесят шість тисяч гривень хочуть витратити на капітальний ремонт одного із пожежних депо Рівного. Така сума зазначена в тендері, який днями з'явився у системі публічних закупівель «Прозоро». У Де Ес Ен Ес пояснюють, ремонтувати потрібно, адже будівлі тридцять дев'ять років.
Того року, з тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року, тридцять дев'ять років, в цій частині не проводилось жодного капітального ремонту, лише незначний, незна-, незначні косметичні ремонти.
Проектною документацією передбачено чималий обсяг робіт. Зокрема, мають змінити до тридцяти вікон та дверей, встановити огорожу, переробити освітлення та опалення, будуть ремонтувати і фасад.
дві тисячі двадцять п'ятий та дві тисячі двадцять шостий роки. Взагалі проектом у нас заплановано на дві тисячі двадцять п'ятий рік це часткове утеплення фасадів, заміна всієї системи опалення, окрім газових котлів, бо система радянського зразка і вона не забезпечує в повному обсязі, обсязі опалення приміщення. Також заміна частково вікон та зовнішніх дверей. Проектом на дві тисячі двадцять шостий рік заплановано влаштування системи пожежогасіння, влаштування блискавкозахисту, ремонт боксу.
Кошти на капітальний ремонт передбачили з державного бюджету. Гроші уже є. Переможця аукціону мають оголосити четвертого серпня цього року. Якщо не буде порушень, то з кінця літа стартуватимуть і роботи. Нагадаємо, під час повномасштабного вторгнення це вже другий капітальний ремонт пожежної частини у Рівному. Попередній проводили близько двох років тому. Тоді вартість становила вісім мільйонів гривень. Ті зміни також фінансували з держбюджету, а проводила їх рівненська фірма «Реноме Євробуд». Юлія Котляревська та Вадим Дубенчук. Телеканал ITV media group.
У Гощі комунальне підприємство сплатило понад чотириста тисяч гривень штрафу за неправильну обрізку дерев. ка пе «Агенція розвитку Гощі» сплатило чотириста чотири тисячі гривень за завдану шкоду довкіллю. Екоінспекція зафіксувала грубе пошкодження двісті тринадцять дерев на центральній вулиці селища. Їх обрізали до ступеня припинення росту. Після безуспішної спроби добровільного відшкодування суд зобов'язав підприємство компенсувати збитки. Гроші вже перераховано державі, повідомили в Державній екологічній інспекції Поліського округу. Розбите покриття, глибокі вибоїни та суцільні незручності. Батьки дошкільнят із Олександрійської громади просять місцеву владу навести лад на подвір'ї дитсадка. Переживають за здоров'я своїх дітей, які запросто можуть травмуватися на поруйнованому покритті. Вимагають негайного ремонту, а от що каже влада громади, розповість Олеся Мороз.
Розбите асфальтне покриття та вибоїни. Саме так виглядає територія біля закладу дошкільної освіти в Олександрії. Наразі тут дітей немає, триває ремонт. Втім, уже найближчим часом сюди батьки приводитимуть своїх дітей. Хтось йтиме з колясками, хтось буде вести малюка за руку. Проте пройти чи проїхати тут непросто.
Це ясла садок. Тут знаходяться дітки від двох рочків. Вони тільки нещодавно навчилися ходити. А пересуватись по території, де є ями, каміння, провалля, це дуже для них небезпечно.
Особливо важко батькам дітей з особливими освітніми потребами, які мають порушення опорно-рухового апарату. Вибоїни, калюжі та нерівності створюють небезпеку щодня. Батьки кажуть, звертались до Олександрійської сільської ради не раз, проте ситуація не змінюється.
Ми з батьками цього року зробили звернення з підписами про те, що це нагальна потреба, яку треба вирішити. Я особисто ходила в кабінет до голови, принесла йому ці звернення. Він сказав, що він знає про цю проблему, проблему, тому що це не вчора так виникло. Але, на жаль, сільська рада навіть не надала офіційного, офіційної відповіді.
Аліна Янчук додала, що також подала депутатський запит до Рівненської обласної ради, аби вони допомогли вплинути на вирішення проблеми. Директорка садочку зі свого боку визнає проблему, але зазначає, у закладі є багато інших поточних справ. Асфальтування не в пріоритеті.
Зробили під'їзд до садочка, асфальтований під'їзд. І на часі було б зробити зразу асфальтоване покриття в закладі. Е, знаєте, хотілося б щось краще, бо асфальт є асфальт. І ми порадилися із нашим керівником, сільським головою, і він каже, давайте зробимо вам щось краще. А на щось краще треба більше і коштів, і більше часу, і більше можливостей.
У сільській раді повідомили, що звернення від батьків дійсно надходили, але оперативно на них відреагувати не можуть, мають інші проблеми. Станом на зараз немає на що виділяти кошти, адже не зроблено навіть проєктно-кошторисної документації. Обіцяють проблеми вирішити уже наступного року.
Бюджет на двадцять п'ятий заклад, сформований, закладений. Дані, дана Скажімо, роботи потребують немалих зусиль, немалих коштів. У двадцять четвертому році зроблено під'їзд до садочка, щоб ну, могли батьки добиратися, довозити дітей. Ну і питання стоїть на, на, ну, на розгляді на двадцять шостий рік щодо саме влаштування покриття ну, даного садочка.
Загалом з вересня до Олександрівського закладу дошкільної освіти підуть сто п'ятнадцять дітей, троє з особливими освітніми потребами. Батьки сподіваються, що проблему із асфальтним покриттям біля закладу вдасться вирішити раніше, ніж наступного року. І вже найближчим часом дорога до дитсадка стане безпечною для їхніх дітей. Олеся Мороз, Богдан Прокопчук, телеканал ITV media group.
Звільнені з полону допомагатимуть побратимам. Координаційний штаб запустив у тестовому режимі новий функціонал для військових і цивільних, звільнених із російського полону. Через нього можна передавати інформацію про полонених побратимів і сприяти їхньому визволенню. Функціонал також допомагає ідентифікувати зниклих безвісти. Дані можна вносити поступово та за потреби доповнювати. Наразі сервіс доступний для нещодавно звільнених, але згодом ним зможуть скористатися всі, хто пережив російський полон. Родинам радять повністю заповнювати особистий кабінет, включно з фото, щоб пришвидшити пошук і впізнання. У Здолбунівській стоматполіклініці безкоштовно зубопротезують військовослужбовців. Послуги надають у межах пілотного проєкту, який реалізують спільно із Національною службою здоров'я України. Скористатися ними можуть учасники бойових дій, військові з інвалідністю внаслідок війни та захисники, які мають довідку про участь у бойових діях. Щоб отримати допомогу, потрібно звернутися до реєстратури медзакладу та подати необхідні документи. Критика та обурення. Вчора Верховна Рада України підтримала законопроєкт номер сто двадцять чотири чотирнадцять, який обмежує незалежність діяльності антикорупційних органів НАБУ та САП. Ці структури будуть контролюватися генеральним прокурором. Після того, як Верховна Рада прийняла законопроєкт, в Україні розпочалися протести. Люди у Рівному, Києві, Дніпрі, Львові та інших містах вийшли на вулиці з невдоволенням та проханням до президента України накласти вето та не підтримувати такий закон. Втім, президент України Володимир Зеленський законопроєкт підписав. Наразі він набрав законної сили. Депутати Верховної Ради, які голосували проти цих змін, готують подання до Конституційного суду, хочуть визнати закон неконституційним. Додамо, протести проти прийнято, прийнятого закону планують і сьогодні проводити, зокрема, виходитимуть люди і у Рівному. Також декілька годин тому президент Володимир Зеленський скликав робочу нараду за участі з очільників ес бе у, НАБУ, САП, НАЗК, Де Бе Ер, ем ве ес та Офісу Генерального прокурора. Як повідомив президент, там обговорювали необхідні адміністративні та законодавчі рішення, які мають допомогти зміцнити роботу кожної інституції, вирішити наявні суперечності та зняти загрози. Після наради для медіа організували брифінг за участі Генерального прокурора України Руслана Кравченка.
Аналізуючи прийняті зміни до законодавства, я не вважаю, що САП та НАБУ стали залежними. Вони, вони незалежні органи, вони діють і здійснюють свою діяльність. Законом тут тільки прийнято, що у відповідних випадках в рамках, тільки в рамках кримінального провадження прокурор має ті чи інші повноваження. Якщо там будуть докази, то генеральний прокурор в особистості мене підпише цю підозру.
Це всі новини на сьогодні. Бережіть себе та близьких. Злагоди у вашій оселі та миру. Він обов'язково настане, адже Україна переможе.